Непрацююче табло, невідповідність графіків руху, неможливість доїхати рано вранці чи пізно ввечері з одного мікрорайону в інший. Це все ми змогли відчути на власному досвіді, коли намагалися скористатися громадським транспортом Луцька за обраними маршрутами. Зокрема, це ЛПЗ «Київський майдан», Львівська, Соборності та Вишків-Окружна. Почули про те, що проблеми з добираннями є і від людей, яких зустрічали на зупинках. І це, зауважимо, лише на кількох маршрутах. Підозрюємо, і на інших не все гладко. Зокрема, маршрут номер 5, яким можна доїхати з ЛПЗ до Київського майдану, обслуговує підприємець Тимощук Микола Степанович. Великий інтервал між маршрутками підприємець пояснює браком водіїв.
Те, що не вистачає водіїв. Автобуси стоять, а водіїв нема. Перший автобус виїжджає в 6:28 з ГПЗ, за ним 7:00 з КХП. І виходить той через годину. Якщо той один з епіцентра 7:00, то другий з КХП в 7:00. І так через кожну годину.
За іншим маршрутом люди нарікали, що не можуть дістатися ввечері в мікрорайон Вишків, де мешкають. У цей район курсують маршрутки номер 26 та 26А. Диспетчер перевізника, який їх обслуговує, зізнається, було, що маршрутка з'їжджала через поломку.
Машини всі їздять. Було раз, здається, раз було, що приїхала оце 9:05, останній рейс, що від епіцентру дежурний, то приїхав, стояв, поки ждав, поки вийдуть люди з епіцентра робочі, спустило колесо. Оце, що не було дежурного графіка. Так постійно є. Всі рейси постійно їздять. Якщо машина якась ламається, може півкруга не бути, поки підмінна машина не виїде.
Начальник відділу транспорту Луцької міської ради Віктор Главічка взагалі вважає, що доцільності продовжувати рух громадського транспорту від торгового центру до Вишкова після 21-ї немає, бо ж там робота в людей завершується до 9-ї вечора. Що ж до ситуації загальної не заперечує, що лучани періодично скаржаться їм на якість пасажирських перевезень. Як реагують на скарги, нібито дають приписи перевізникам і навіть більше.
Останнім часом у нас розірвані договори на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах номер 2, 10, 12, 24. Значить, це були розірвані договори з перевізником БС Ленат Груп. От, були нарікання від громадян, якраз ми реагували і розірвали ці договори організатор перевезень.
Що ж до некоректної роботи цифрових табло на зупинках, то якщо послухати пояснення керівника відділу, причин чимало. Зокрема, водії, які невчасно вводять всю інформацію, і через це час на зупинках відображається некоректно, а ще інтернет. Точніше, його відсутність.
Якщо це проблема йде показує хвильки, це означає, що на відсутній інтернет на даному інформаційному табло.
Зокрема, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход зазначає, що усі дії, які міська влада здійснила за останні декілька років, це більше піар-акції, ніж реальне намагання покращити ситуацію із громадським транспортом.
Так і досі не можуть. Як на мене, то потрібно приймати кардинальні рішення.
По-перше, переглядати умови співпраці з цим кабальним сітікартом, від якого є маса незадоволення і в перевізників, і в пасажирів. По-друге, треба міняти підхід щодо оплати за проїзд перевізникам. Потрібно оплачувати за проїжджені кілометри, а не за такою схемою, як це здійснюється зараз. Щоб перевізник знав, що є пасажири чи немає, він отримає свій прибуток, а пасажири, щоб завжди знали, що маршрутка, якщо вона є по графіку, то вона має бути.
Тож, як бачимо, можна скільки завгодно з бюджету міста тратити грошей на красиву обгортку, іначе й автобуси новіші, зупинки світліші, табло розумніші. Але скільки все це не загортай, проблема не вирішується. Зранку й ввечері, наче лотерея. Якщо пощастить, доїдеш, якщо ні, готуй кошти на таксі або йди пішки.